Омельченко Вікторію Вікторівну з міста Москва з 18-річчям вітають бабуся Дуся і дядько Толя з сім'єю.
В житті твоєму лиш пригоди, настав вже час для нагороди. Наповни радістю життя і йди вперед до майбуття. Хай ціль твоя буде чітка, пора про казочку забути, мети своєї досягнути. Та сильно так не напрягайся, відпочивай і посміхайся, й тоді прийдуть в твоє життя кохання, щастя і краса. Прийми найщиріші вітання від нас. Ми зичимо тобі оптимізму, наснаги і бути як зірка у центрі уваги. Хай тільки цікаве на тебе чекає, хай радісний настрій в очах твоїх сяє, хай справжня любов буде поруч з тобою, нехай будуть друзі за тебе горою. Бажаємо, щоб доля тобі усміхалась, щоб задуми завжди здійснити вдавалось, щоб сонце удачі світило невпинно і щоб щастило тобі неодмінно.
За рекой, за лесом солнышко садится. Что-то мне, подружки, дома не сидится. Сладкая истома, черемухи цвет. Усидишь ли дома 18 лет? Звездочки, росинки на лугах мерцают. Сердце ждет чего-то, бьется, замирает. Шорохи ночные, мягкий лунный свет, зори золотые, 18 лет. Паренек кудрявый прошептал три слова и увел девчонку от крыльца родного. Мята луговая уронила цвет. Радость молодая, 18 лет.
За рекой, за лесом солнышко садится. Что-то мне, подружки, дома не сидится. Сладкая истома, черемухи цвет. Усидишь ли дома 18 лет?